Вітаю, шановні садівники, виноградарі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Дякую за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Ми з вами знаходимося на винограднику. Прийшла пора обломувати двійники і тройники. Значить, ми це планували зробити трошки раніше, але погода внесла свої коректири. Ми чекали заморозків, а тому ми цю процедуру трошки відложили і не дарма. Ось давайте подивимось на виноград. Ось прихватив мороз, бачите? Прихватив. Ось тут було ось унизу листочки геть прихвачені. Тут у нас дві бруньки. Ну, цю, звичайно, ми заберемо. Ось, цю залишимо. Хоч вона чуть-чуть листочок прихвачений, але в цілому вона нормальна. І так далі будемо ходити і дивитися. Значить, завжди вибираємо там, де дві-три бруньки, яку кращу. Ну, ось давайте підійдемо навіть, де ось тут. Тут погано видно, давайте сюди підійдемо, тут дуже добре буде видно. Ось, наприклад, у нас йдуть пагони. І ось угорі показую. Ось дві бруньки йде. Ось ця, дивіться, яка гарна, величенькі, крупні гронка будуть на ній. Значить, цю нижню ми заберемо. Відламуємо прямо руками, ніяких ножничок, нічого не треба, акуратно відламали і все. Ось поряд дивимося. Ну, майже однакові за силою. Але бачу, що ось тут мені краще подобаються ці дві гронки, тому ми оцю залишимо, а оцю акуратно заберемо. Ось так. І ось таким чином проходите весь виноградник і робите цю процедуру. Значить, ми готуємо вже до обробітку. Після того, як ми зробимо обламування двойників і тройників, буде обробіток винограду. Що будемо робити, як, ми вам будемо показувати. Кому цікаво, спостерігайте.